Так, демонстрація. Ви не соромитесь, де знаєте і де можете, одразу допомагаєте. Добре? Може, хтось краще зрозумів цю тему вже, чим всі решта. І так, починаємо із номера триста шість, і ми з вами робимо другий та третій стовпчики. Циганюк. Єсть.
Е, Вибачте, а тема є?
Тема залишилась та сама – розкладання многочлена на множники.
Дякую.
І так, перший я покажу, нагадаю, що треба уточню. Значить, номер триста шість, приклад номер два. Тут написано: А в четвертому степені додати А в другому степені. Яка зараз остання дія між виразами? Саме остання.
Додавання.
Додавання. А нам потрібно зробити так, щоб останньою дією між виразами було множення. Оце основна мета розкладання на множники. Що для цього треба зробити? Треба подивитися на кожен вираз, який є у вас в запасі, і подумати, на що кожен із цих компонентів ділиться. Причому придумати треба максимально можливе. В першому А в четвертому степені це означає, що в нас є чотири букви А. В другому таких букв А у нас скільки?
Дві.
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 Якщо це степеневі вирази, то ми помнимо, що при діленні степені що роблять?
Віднімається.
Віднімаються.
Піднімаються.
Так от питання, скільки одночасно букв А можна забрати і в першому, і в другому виразі?
Дві.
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 Отлично. Оце ви придумали, на що зараз треба його поділити. На А у квадраті. Те...
Добрий день.
Добрий день. Те,
Вибачте, просто в мене пропало світло, зразу ж включилось і знову пропало. То буду виключити.
ми тобі віримо, Артем.
Добре.
Ти не должен виправдовуватися.
Дякую.
Ти прийшов і слава Богу. Зрозумів?
Так, дякую.
Так. І так, значить, винесли за дужки те, на що збираємося ділити. А далі просто виконуємо усну дію. Було А в четвертому. Поділили на А в другому. Що сталося?
А в другому.
Правильно. При діленні степені віднялися. Їх осталось дві штучки. Знак залишається той же, бо ми ділили фактично на додатнє. І тепер другий випадок. Було а в квадраті, да? Ось воно. Було а в квадраті. І поділили на а в квадраті. Що залишиться?
А.
Один.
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 А один.
Люди, п'ять поділити на п'ять. Не виходить же п'ять. Правильно? Подумали самі. п'ять поділити на п'ять буде завжди один. Якщо ви ділите два абсолютно однакових вирази, на цьому місці залишається одиниця. Зрозуміло? І ось це і є ваш кінцевий результат. Тут уже більше нічого зробити не можна. Оце ми розклали на множники. Питайте, кому що не зрозуміло в цьому прикладі. Бо третій буде дуже схожий. Всім все зрозуміло, да? Хорошо. Так, приклад номер три з цього ж самого завдання. М у кубі відняти М у п'ятому степені. Хтось хоче, може, попробувати без оцінки поговорити?
Можна я попробую?
Можна тобі. Давай.
Е,
Ну, як ти думаєш, на що кожен із них поділиться?
на п'ять М. Е,
Ого. А в першому випадку скільки штук М?
три.
То якщо їх там тільки три, як же звідти можна п'ять забрати? Ілля, ідея в тому, що при діленні степені віднімаються, не можна забрати більше, ніж там уже є. Якщо там лише три, то максимум ти можеш забрати три. Це понятно? Значить, якщо вираз степеневий, ми орієнтуємося на менший із двох степенів. Оце його треба забирати. Тобто, що я виношу за дужки?
М три.
М у третьому. Совершенно вірно. Це вже Сеня вмішався. І так, було М у третьому, поділили на М у третьому. Що стало на цьому місці?
Один.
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 Далі знак мінус, бо знак знову не міняється. Було М у п'ятому, тобто п'ять штучок. Поділили на М у третьому, степені відняли. Що сталося?
М в другому степені.
М два.
М у другому степені, отлично, уже щось. Крапка.
Питайте, що тут незрозумілого. Тож, вроді, все понятно, да? Так, п'яте. Можна я оце все витру?
Да.
Так, п'яте. Тут уже трошки складніше. Трошки-трошки. Е, три бе в квадраті. три бе квадрат. Відняти дев'ять бе в третьому. Якщо раніше були лише букви, то тепер з'явилися і цифри, на які теж треба звертати увагу. Начинають завжди із цифр, якщо вони є. У вас є тройка і у вас є дев'ятка. На що кожен із них ділиться?
На три Б.
На три.
Три.
Можна сказати так, вони всі діляться на один, але один виносить безполезно, тому що при цьому ситуація геть не стане легшою. Значить, одиниця – це для вас саме безполезне число в даному случаї. І так, ми винесли трійку. А тепер, коли ви з цифрою розібрались, дивіться на букви. Є Б в квадраті, є Б в кубі. Що можна забрати звідусюди?
Б в квадраті.
Б в квадраті. Б в квадраті.
Правильно, орієнтуємося на менший степінь. Поставила множення, відкрила дужку. Тепер знову починаємо усно ділити. Так, три бе квадрат поділити на три бе квадрат. Що буде?
Один.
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 Молодці. Мінус. Тут трошки легше.
Мінус три Б.
Да. А оце друге трошки важче. І хтось мені вже сказав, даже, по-моєму, Ліза, скільки вийде. Ідете по частинам.
три Б.
Да, Ліза, все правильно, я поддерживаю, но надо и остальным объяснить. Сначала цифри, потом букви. дев'ять поділити на три буде три. Б в третьому поділити на Б в другому, степені віднялися, осталось одне Б. Отак і написали. Точно, як сказала Ліза. Які сюди запитання?
Нема.
Ну, ми всі розуміємо, що це поки перший рівень, чи який він там, а ладно, другий рівень. Це не занадто складні завдання. Так, шосте. Де моя мишка? Шосте. Ви собі записуєте, я собі записую. сім а в третьому плюс шість а. Першим долгом глянули на цифри. Чи є яке-небудь число, на яке і сім, і шість діляться?
Три.
Правда? сім ділиться на три?
Ні, ні, ще.
Шість.
Так. Но мені ж надо, щоб обоє одночасно на нього ділились.
Чи є таке число?
Тільки один.
Нема.
Тільки один. А це означає, що ми на цифри зараз не звертаємо уваги, бо ділити на один безполезно. Правильно?
Да.
Так, отлично. Значить, виносити за дужки цифру не треба. Тоді дивимося на букви. У першому випадку їх аж три, у другому випадку скільки?
Одна.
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 І ми орієнтуємося на меншу кількість. Значить, можна винести тільки скільки штучок?
А.
Одну.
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 Отлично. Я не пишу зверху степінь, но ви помните, що якщо нічого не видно, це автоматично означає один. Правильно? Всі це розуміють, що якщо степень видно, а букву видно, це вона одна єсть.
Да.
Отлично. І так, сім а в кубі було. Поділили на букву А. Що стало?
сім а в квадраті.
сім а в квадраті.
Підтверджую, обоє праві. Додати. Бо
Шість.
Шість.
Отлично. Просто А забралося, осталася шістка. Все, кінцевий результат. Сюди питання.
Нема.
Убираю. Всі встигли написати?
Так.
Хорошо. Так, следующий. Це у нас п'ят... Ні, не туди дивлюсь. П'ятий. Ні, щось не те. Господі, восьмий. Восьмий. п'ять м у п'ятому відняти, ні, додати п'ятнадцять м у другому. Дорівнює. І так, хто попробує? Боїтеся? Давайте ще буду допомагати. Є цифра п'ять і є п'ятнадцять. На що вони обоє діляться?
П'ять.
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 Ставимо п'ять. Отлично, праві. Є п'ять штук М і є дві штуки М. Скільки можна забрати звідусюди?
М в другій степені.
М в другій степені.
Мінімальну кількість. Максимальну не забереш, бо там, де їх двоє, їх просто п'яти нема, щоб забирати. І так, спочатку цифри, да?
М в
п'ять поділити на п'ять, що буде?
Три.
Один.
один. Люди, п'ять на п'ять буде один.
один.
М у п'ятому поділити на М у другому, що буде?
М в третьому.
М в третьому степені. М третій.
Третьому. Молодці. Коефіцієнт спереду я не пишу, бо якщо у мене є буквенний вираз, то одиницю спереду ставити не обов'язково. Просто М у третьому вийшло. Далі знак плюс. Було п'ятнадцять, поділила на п'ять.
Три.
Отут уже точно три.
Три. Три.
Точно.
Три.
Було М у другому, поділила на М у другому. Щось буде?
Ну,
Ні.
Ні.
нічого не буде. Ото тройка осталась і все, і більш нічого немає. Так, хто там мені сказав М? Ой, опять мишка потерялася. Значить, дивіться, М у другому поділити на М у другому. Наводьте зразу собі в голові приклад цифрами. три поділити на три. Ведь не вийде ж три, правильно? Вийде один. Так же само з буквами. М у квадраті поділити на М у квадраті, получається просто одиниця. І якщо у вас спереду вже стояло якесь число, то не треба множити його на одиницю. Це просто нічого корисного вам не дає. Авксентів рішив приєднатися, як завжди. В самому кінці уроку. Так, е, зараз я трошки приберуся, ось так. І дев'ятий приклад. Мінус шістнадцять а в четвертому. Мінус шістнадцять а в четвертому. Відняти двадцять а. О, тут уже цікаво. Що можна винести за дужки?
чотири мінус
Плюс чотири А.
О, отлично. Ви побачили, що в обох чисел є мінус. Чому б не винести його разом із цифрою і буквою? Так, всі погоджуються, що це нормально. Отлично, йдемо по частям. Було мінус шістнадцять. Поділили на мінус чотири. Що стало?
Мінус три.
чотири А.
Плюс
Просто чотири.
чотири а в третьому степені.
чотири А. Третя.
чотири згодна, А згодна. І хто сказав у третьому степені, був абсолютно правий. чотири було штучки, забрали лише одну, три залишилось. Правильно? Тобто тут просто треба механічно виконувати дії. Ваша творчість закінчилась, як тільки ви придумали ось оцей вираз. Коли ви його поставили наперед, далі йде чиста механіка. Надо виконувати ділення постійно. Зрозуміло? Слідуще. Було мінус двадцять. Поділили на мінус чотири. Що стало?
Плюс.
п'ять.
Плюс п'ять. І той, і той праві. Плюс п'ять. Було А, поділили на А, А не остається. Правильно? Тобто отут просто дужка закривається і все. Сюди які запитання?
А чому там плюс п'ять?
Тому що, сонечко, ми, зараз я червону пасту візьму, ми за дужки поставили знак мінус. Це означає, що ми на цей мінус кожне число ділимо. І мінус поділений на мінус завжди даватиме що?
Плюс.
От коли ми винесли мінус за дужки, в нас всі числа в дужках автоматично стали додатніми. Бо раніше вони всі були від'ємними. Тьома поняв?
Ні, я не про те, що там плюс, чого там п'ять.
Ну, тому що, дивися, дивись, дивись. Так, мишку потеряла опять. Було двадцять. Було ж двадцять? Тьома, поділили на чотири.
Да. Да. А, понял.
Скільки вийшло? п'ять вийшло. Так, ще питання.
Ну, дякую.
Нема. Хорошо. Наступний номер. Витираю. Так, скажіть мені, будь ласка, в триста десятому, якщо замість двох компонентів ідуть три компоненти, надо розбирати таку ситуацію, чи тут інтуїтивно зрозуміло? Или парочку прикладів все-таки лучше розібрати? Розібрати. Валерія каже, да, значить, ми слухаємо Валерію. Так. Е, давайте тоді третій і четвертий, щоб не брати геть легенькі. Так, третій приклад із триста десятого номера. Тут написано b в шостому плюс b в п'ятому і мінус b в дев'ятому. Дорівнює. Так, різниця в тому, що тепер дивитися треба на всі три числа одночасно. На першому місці їх стоїть шість штук, на другому п'ять, на третьому дев'ять. Скільки можна звідусюди забрати?
Б п'ять.
Три.
Б
п'ять.
Тільки п'ять. Отлично. B у п'ятому степені виносимо за дужки. Помножити, дужка відкрилась. І знову робимо механічну дію. Ділимо. B в шостому поділити на B в п'ятому.
Б. Б.
Отлично. B в п'ятому поділити на B в п'ятому.
Один. Плюс один.
А чого така неуверена по голосу? Мінус b в дев'ятому поділити на b в п'ятому.
Мінус Б в четвертому.
Мінус
В четвертому степені.
Отлично. Обоє праві. Все, крапочка. Запитуйте ті, хто мовчав.